Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія, і прийшов той момент, коли закінчився перший в моєму житті спільний проєкт сумісного в'язання будь-яких виробів «Чудо в смужку». До цього я завжди в'яжу, не знаю скільки років, але так, щоб зв'язати в такій веселій компанії, перший раз. На жаль, я тільки створивши свій канал на Ютубі, знайшла багато спільнодумців, людей, які хворі так само, як і я, на в'язання. Я зібралась знімати на столі, і мені стало якось незручно перед дівчатками, котрі організували цей проєкт, ось так виступити в моєму улюбленому <laughs> форматі, розмовляючи руки. Тому я вирішила все ж таки розвернути камеру, розвернутися самі і вийти лицем в кадр. Хочу подякувати Наталці, Марині, Ларисі за те, що хтось організував цей проєкт, хтось підтримав у вигляді спонсорства. Ну, для мене це такий крок на шляху до такого, як би це сказати, <laughs> я би сказала, громадського в'язання. Хочу побажати всім учасникам отримати своє задоволення. Тут не тільки якась боротьба за виграш або ще щось таке, тут показати себе і подивитись на других, що ти вмієш і що вміють інші, що ти можеш ще для себе надихнутися чимось. Ну, для мене це дуже цікавий проєкт. Я побачила дуже-дуже багато цікавого, цікавих технік, креативних, швидкісних рішень таких. Хтось за 3 дня светр, кожні 3 дня <laughs> светр, такі терміни просунуті. Є чому повчитися, є до чого, як би це стрімитися, є до чого йти. На початку, коли розпочався проєкт, йшла річ про плечовий виріб. Я обрала для себе кандидата, той, що в мене було давно в думках уже, і я дуже хотіла втілити цей проєкт в життя вже, напевно, роки два, напевно, і ніяк не було нагоди. І в мене вже була підібрана і пряжа, і все стояло, але не було того чарівного пенделю, який би прискорив той процес. І ось він був. Цей проєкт був чарівним пенделем, щоб зв'язати донечці цю чайку монохромну, як я кажу. Вона мені сподобалась. На жаль, я її зараз тут не можу продемонструвати, тому що вона вже поїхала до Польщі, до моєї донечки, але я задоволена, мені сподобалось. Для мене це був такий виріб трохи стресовий. Мало того, що я приймаю участь, у мене є дедлайн, та ще я в'яжу, а воно ніяке, я на нього дивлюся, воно ніяке. І тому це був такий дуже великий стрес. І коли нарешті я його дов'язала і випрала, і в мене все заспокоїлось. Я побачила, що те, що я думала, те, що я задумала, воно більш-менш виконалось. Десь були трішки нюанси, но все сіло добре на... Мені нема на кого приміряти. Я міряла на себе. На мені це не дивилось, тому що я в об'ємах значно більше донечки, вона струнка, вона, мало того, що вона струнка, вона нижча на зріст і трошки коротші ручки, трошки інші пропорції, ну і <laughs> тому в мене є тільки я можу приміряти тільки на себе. Я сподівалася, що все буде добре. Ну, коли вона надіслала фото, то я <laughs> заспокоїлася ще більше. Потім до спонсорства долучилася ще Лариса з каналу «Кольорове в'язання», здається, кольорове. Я вибачаюсь, якщо неправильно назвала. І вона ввела номінацію «Малі архітектурні форми», за якими за цією номінацією я теж вирішила прийняти участь. І тут я мала писати майстер-клас на светр, сама тестувати і писати майстер-клас на светр для песика. І я вирішила, чому би йому не бути в смужку. Взяти смугасту пряжу, як я це робила до того, я вибачаюсь, у мене стілець скрипить.
Ось такого формату. Мені дуже подобається, дуже гарне фарбування пряжі. І теж смугасте. Але я вирішила, що це буде неправильно, якщо взяти завідомо секційну пряжу і в'язати з неї смужки, якось так. І тому я не сильно розійшлася, небагато кольорів змішала, але я для себе відкрила ці два кольори, гарне поєднання. До речі, зараз непогано передається, трішечки, може, світліше обидва кольори, ніж вам передається. Мені дуже сподобалось, можна поєднувати у <laughs> людських речах, і буде все добре. І це був мій перший кандидат по ходу проекту. Я, підбираючи пряжу до паралельного проекту, в якому я зараз приймаю участь, це Шапкоманія 2023, я придбала була пряжу для підмоту. Знаєте, такі лоти залишки одного виду пряжі, але різнокольорова. Там були два кольори, які мені потрібні. Але та пряжа, коли прийшла, виявилось, що вона кардна і вона взагалі не тримає резинку. І вона мені взагалі не підходить на підмот. І це був такий ящик пряжі, на котрий я дивилась, я його навіть в шафу не розбирала. Я дивилась і була у шоці, що мені з тим ящиком робити? Ні, мені не підійшло. І що надалі робити? Кожний колір, там деякі кольори 30 грам, деякі там більше, зеленого найбільше за все. Але я була шокована, що мені з ним робити? Куди його дівати тепер? І повноцінний виріб не зв'яжеш. А ще саме неприємне, коли я вже вирішила, підібрала собі, так собі думаю, зв'яжу шалика. Але я не люблю такі, знаєте, я люблю, щоб він ось тут був великий, а оті хвости, які висять, мене завжди якось вони мені заважають, мені некомфортно, я за них чіпляюсь, мені незручно, у мене повно таких великих шаликів, але я ними не користуюсь, тому що мені незручно. І тут я натрапила на Pinterest на шалик від кутика до кутика. То не бактус був, а шалик. Бактуси я теж, моя донечка полюбляє бактуси, я не дуже полюбляю, бо теж не знаю той трикутничок, куди його. І я вирішила, я знаю, <laughs> куди я використаю пряжу. Скільки піде, я взагалі не розуміла, тому що я не хотіла рахувати, не хотіла напружуватись. Я відштовхнулася, подивилася, які в мене є кольори, Подивилась на палітру і зрозуміла, що вони десь нагадують веселку. Трішки не такі яскраві, але сам перехід від жовтого до червоного, до помаранчевого, від помаранчевого до червоного, від червоного там до фіолетового, синього, блакитного і ну, жовтий-зелений. Ну, у мене вийшло, що зелений був наприкінці. Якщо є така палітра, вона йде по кругу, і ці кольори йдуть по кругу, тобто можна в якийсь момент їх роз'єднати, і ось у мене вийшло, що я жовтий з зеленим роз'єднала. І вийшло ось таке смугастеньке чудо. Так як зеленої пряжі в мене було найбільше, я вирішила, що зелена буде як зв'язувальний такий поєднальний компонент. І ось що мені сподобалось, що зелений колір, він поєднується зі всіми кольорами. Для мене це таке відкриття було трошки. Подивіться, і блакитні. А ще, що скажу, що ця пряжа, вона кардна і бобінна. Бобінна пряжа то для в'язання на машинах, і для того вона дуже просочена. Ну, хто в'яже, той знає. Вона настільки просочена, її неприємно тримати в руках. Вона взагалі не ковзала по спиці. Це треба було таке зусилля робити, щоб проштовхнути. І настільки суха, що в мене пальці аж тріскалась шкіра, така вона суха-суха ставала. І якби я на початку не зробила спробу її зв'язати і не перевірила, чи буде воно з того щось чи ні, ну, я не буду вам далі розповідати. В мене вийшло відео таке, знаєте, <laughs> трошки, так як це перший раз, я ніколи такі не звітувала про такі проекти, і в мене вийшло якісь обривки. Кожному я хочу себе представити і Ну, вийшло таке, ніби кожен кусочок як окреме відео. Я їх як можу поєднаю і не судіть там дуже строго мене, але я старалась і як зможу поєднаю. Відео в светрі мені донечка, на жаль, не зробила, але є фото, прошу передивіться, будуть фото, буде відео светрика і фото. На жаль, мене нема комусь зняти, тому шалик буде там теж тільки фото. Ще раз хочу подякувати дівчаткам на початку, не наприкінці, бо наприкінці вже ніхто нічого не додивляється. Тому хочу дякувати. Чекаю на другий сезон. Буду збирати ідеї. Ідеї вже були в цьому сезоні. Не треба ходити на Pinterest, вже можна піти подивитись у дівчат. Деякі роботи дуже цікаві, дуже для мене цікаві, деякі веселі, моменти <laughs> дуже цікаві. Мені дуже весело деколи було, деколи сумно, деколи весело. Дівчатка всі на позитиві, тому я дуже задоволена, що прийняла участь. Дякую, незалежно від результату. Я хочу подякувати всім майстриням, хто прийняв участь і за компанію, дівчаткам Марині та Наталці за організацію і підтримку Лариси цього проєкту. Ну, а тепер прошу переглянути те, що в мене вийшло. Сподіваюсь, що вам сподобається, і поставити мені лайк. Ви підпишетесь і поставите мені лайк, і це буде моя винагорода. Прошу до перегляду. В рамках проєкту «Чудо в смужку» розпочала в'язати ось таке чудо в смужку для мого маленького чуда в номінації «Малі форми в смужку». Мені дуже подобається колір. Поєднання для мене вийшло дуже-дуже несподіване. Я не думала, що воно так гарно буде поєднуватись ці два кольори, що вони так будуть гарно виглядати. Мені дуже сподобалось, я би, напевно, в якихось інших виробах їх поєднала. Дуже цікаво виглядає. Ну, це розпочато, продовжую працювати.
Знімаю невеличке відео з руки, тому трошки буде хитатись зображення. Ось так я дов'язала, ось такі підрізи зробила, завершила звичайним закриттям. Ось так це виглядає.
Ну і фото на песику я зроблю і залишу у відео, тобто, що очікувати.
Роблю невеличке включення з мого процесу в'язання в рамках спільного проєкту «Чудо в смужку». І в рамках цього проєкту я в'яжу монохромний однотонний смугастик з пряжі меріносу в поєднанні зі смужками з мохеру та люрексу. І я в'яжу светр по типу чайка. Це має бути такий вечірній варіант для моєї донечки. Але то, що я зараз бачу на спицях, воно взагалі не схоже <laughs> на светр. Це ось таке полотно, яке все збирається гармошкою. Я сподіваюся, вам видно. Мені це здається трошки дивним, але я сподіваюся, що все буде добре, коли я виперу його. Я відв'яжу цю смугасту кокеточку, а потім її, напевно, виперу. А вже потім перейду в'язати основне полотно по тілу та рукавів. Ось якби так. Хочу потім перевірити. Зараз ось добре видно смужки, вони мають такий нібито прозорість таку. І в такому розтягнутому вигляді воно виглядає дуже так нічого, якби. Я хотіла дитині зробити такий вечірній одяг, щоб вона могла на якесь там атласне платтячко або якесь платтячко таке по фігурі вдягнути так поширеного фасону, такого вкороченого, як таку кофтиночку, типу болярожки, але не болярожки, але щоб то і було і гарно, і тепло. Це моє перше включення таке. По мірі просування буду записувати відео, щоб потім це все змонтувати. Ну, а наприкінці, напевно, вже покажу свій розрахунок, як я робила, як я це відв'язую. Покрутила, показала. Саме цікаве — це ось це гафре. Це гафре я коли робила зразочок, в мене теж тут воно так зразу зібралося все. Я так напряглася, але потім, коли випрала, воно більш-менш розправилось, а ще потім під вагою основного полотна, я сподіваюся, що воно витягнеться і буде так добре дивитись. Ну, побачимо, що вийде. Ну, в наступних підключеннях буде, може, вже більше і буде видніше. Зараз в мене зв'язано десь тут сантиметрів всього-навсього, десь 15 сантиметрів. Ну, Чекайте на наступне включення. Це светр фасону чайка. Попереду він з таким ніби V-образним поглибленням, ззаду в нього ніби кругла кокетка. Ось так воно виглядає. Ось так. І ось так попереду. В светрі є зроблені смужки. Вони мають такий прозорий ефект. На горловині такий рулик невеличкий, якби так айкорд і рулик перекликаються. І понизу йде, боялась, що буде закручуватись, пров'язала невеличку кількість резинки, знаю, що вона не тримає, але щоб не закручувалась, і зробила такі шліци, щоб на джинси, на якісь штанішки, брючки можна було носити. Так ось, тут понизу у мене теж нібито рулик такий, ніби айкорд, хоча це я пров'язала після резинки пару рядів лицевої гладі, і воно теж закручується, як схоже на айкорд. Ось так. Тобто воно все перегукується такими краями. Фото на моделі в мене зараз немає. Якщо на момент виходу відео я буду мати фото на моделі, я їх вставлю у відео. Зв'язано з пряжі Telegno Harmony, меринос 100%, в 5 складень, 300 метрів на 100 грам вийшло. Смужки Екофіл Virginia, 30% кід мохер, 30 поліамід, 40 па, 900 метрів на 100 грам. І люрекс от в одну ниточку. Не бачу, переливається, не переливається. Светрик в'язаний в рамках проєкту «Чудо в смужку». Спільний проєкт організували Наталка з каналу Натка в'яже та Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. Дівчатка організували проєкт, в котрому можна зв'язати якісь вироби у смужку і прийняти участь в розіграші призів або просто спортивний інтерес, спілкування з однодумцями, натхнення іншими роботами інших майстринь, хто за чим прийшов.